Привіт, з вами Diohoks, і зараз я розповім цікаві факти про весну. Після перегляду не забувайте оцінити відео лайком або дизлайком, написати свій коментар, а сподобається мій контент, підписуйтесь на канал і протискайте дзвіночок на все, щоб не пропускати нові відеоролики. Навесні смерчі трапляються в п'ять разів частіше і відбуваються переважно вдень. Це пов'язано з перебудовою атмосфери з зимового режиму на літній. Коріння рослин першими відчувають весну, вони починають активно рости вже при температурі плюс сім градусів Цельсія. Діти навесні ростуть втричі швидше. Наші предки прихід весни пов'язували з першим куванням зозулі. двадцятого березня – день весняного рівнодення. У цей день на Землі починається астрономічна весна. Японські сакури зацвітають першими навесні. Весною бджоли більш дружні, ніж в інші пори року. Навесні частота дихання людини на третину вища, ніж восени. За даними американських вчених з Колумбійського університету в Нью-Йорку, люди, народжені навесні, частіше за інших страждають від серцевих захворювань, натомість вони мають лідерські якості. У швейцарському місті Женева весна приходить після офіційного наказу. У центрі міста ростуть каштани, і весна приходить, як тільки з'являються перші листочки. Ця традиція триває з тисяча вісімсот вісімнадцятого року. До речі, найраніший зафіксований прихід весни в Женеві відбувся третього січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Весна має свою швидкість. Вчені вирахували швидкість, з якою рухається весна. Це було отримано шляхом спостереження за суцвіттями рослин. Прихід весни не означає сонячну погоду і теплі вітри. У Великій Британії нерідко сніг тане лише в травні. А на цьому в мене все. Всім дякую, до зустрічі.